супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожну в народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Всі небесні сили, святі ангели, архангели, моліть Бога за нас. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. І всі святі, моліть Бога за нас. І всі святі, моліть Бога за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Боголюбиму і Богобережену Україну нашу, і всю людність її, за державність, перемогу, спокій, здоров'я та спасіння її, щоб Господь Бог допомагав нам у всьому та охороняв від усякого ворога і супротивника. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо ти милостивий, і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу віддаємо, Отцю і Синові, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Синові, Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, святіший Владико, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвам Пречистої Матері, заступництвом чесних небесних сил безтілесних, силою чесного і животворчого Хреста, всіх святих землі української, всіх святих, помилуй і спаси нас, бо він милосердний чоловіколюбець. Амінь. Боголюбиві і богобережні Україні нашій, славному народу і всім, хто стоїть за честь, гідність, права і волю нашого народу, всім тут присутнім, подай, Господи, мирне і щасливе життя, здоров'я, спасіння в праці і духовному зміцненні, і духовному зростанні добрий успіх, і збережи їх на многії літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. А тепер єднаємося в молитві Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаті чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Патріарх багато разів казав. І ще, і ще раз я повторюю його слова. Переможе народ. І знаєте, чому він переможе? Тому що ви б бачили от з цього місця той, хто сюди стає, ви б бачили, які у вас гарні обличчя, які ви світлі люди. Світло здолає, сказав апостол Іоанн Богослов, світло в пітьмі сяє, темрява не охопить його. Амінь.
Аксіо.